Отже, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні покажу вам два надфільки мої. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати, ну, більш скоріше і більш цікавіші відео. Ну а меценатам мого каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І знову ж таки, мушу нагадати, що в мене загинув побратим. Петиція про надання йому звання Героя України посмертно погано набирає. Тому прошу вас долучитися, підписників, глядачів, гостей мого каналу. Це дійсно геройська людина, він дійсно герой, і він віддав своє найдорожче, своє життя за нашу з вами незалежність. Тож, зараз буде врізка про ці надфільки. Тут вставляю і далі з вами дивимося, говоримо про важливість цього всього. Тож, там на мене ображаються люди, що я сильно сварюся, там когось образив, то сильно не ображайтеся. Це мій надфільок, не знаю, зараз спробую, чи сфокусується, де він вироблений. Мені здається, що тут написано, що він вироблений в Польщі. Тобто це п'ятий надфіль з такою структурою дрібною. Він ні разу не алмазний. Так виглядає мій алмазний надфіль. Це робоча частина, це не робоча частина. Як бачите, знос, от, не робоча частина, от робоча частина. Алмази теж знашуються. Беремо, як я сьогодні взнав, воно, виявляється, зроблено з низьковуглецевої сталі. Я там далі буду розказувати. Я покажу, як ми на строковій робили з такого сердечка. І от для того, щоб там є в мене хейтерок один, щоб він подивився, як вимірюється. От ми проводимо раз робочою крайкою, два, 3, 4, 5. Це називається абразивна дія. Беремо алмазний надфіль. Проводимо робочою крайкою раз. Проводимо робочою крайкою 2, 3, 4, 5. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Давайте спробуємо ще раз. Беремо інший бік. Знову раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Погано вийшло. Давайте спробуємо 10 пилів. Давайте спробуємо на новій монетці. Це просто зі сталі. Спробуємо 10 пилів. От таким чином ми дізнаємося, на скільки міліметрів і як сильно у нас знімає абразив. Оце мій п'ятий надфіль, звичайний. Оце мій алмазний надфіль.
Тож, ви подивилися врізку. Я чогось до сьогоднішнього дня я думав, що воно робиться з бронзи. Тут низьковуглецева сталь. Так, тут низьковуглецева сталь, тут звичайна сталь. Ми на строковій колись з такої штуки робили, я спробую знайти, вставити, сердечко з 50, з гривні, з такої. Вона, ну, нам щось тоді здавалося, що вона така мідна, насправді це були не мідні, але менше з тим, тобто, де це може застосовуватись, там в ножовій тематиці, так? Це, знову ж таки, там якісь прикраси, якісь больстери, і коли мені там людинка пише, я йому там привожу в приклад м'який метал, а він мені розказує, що там воно забиває пори, і ще щось і так далі, і тому подібне, і точиться гірше за сталь, там бронза, то, ну, мені тут трошки дивно, але менше з тим. Справа в тому, що тут низьковуглецева сталь, тут звичайна сталь. Швидкість обробляння цих сталей різна, так? Твердість абразива на алмазі більша, він знімає метал більш агресивно. Чи то потрібно вам? Ну, знову ж таки, дивлячись, якою сталью, з якими ножами ви працюєте і що вам треба від того добитися. Мені там, знову ж таки, люди розказували про алмазні зв'язки. Я вже показав, наскільки в мене зношений цей надфіль і наскільки в мене не зношений цей надфіль. Це звичайний надфіль, тобто він робиться за рахунок нанесення рисочок, так, таких спеціальних загострених. Кому цікаво, можете почитати. Він має певне загартування. Якщо, знову ж таки, там є ці старовіри, так, які там човгають надфілем по ножу, якщо надфіль ковзає, значить ніж там загартований, загартований круто, і сталь крута, і так далі, і тому подібне. Ну, то не завжди вірно. Просто треба розуміти, як то працює. Цей надфіль працюватиме не з усіма ножами, але це в мене основна польова точілка для усього, для сокир, для пил, для лопат, для всього. Воно точить. Я лишу посилання про відео про цей надфіль під відео під цим. Це алмазний надфіль. Він теж там якогось, я не знаю, європейського виконання.
Гальваніка тут мені не сподобалася, ви бачили, наскільки він злизаний. Це до того, що вам алмазу на алмазній зв'язці вистачить там на дуже-дуже багато часу, що воно не боїться запилення, забруднення і так далі і тому подібне, воно не ламається. Хлопці, ламається все, насправді. Було би бажання, були би різні умови. Я вибачаюсь, трохи жарко сьогодні, там в таких польових умовах знімаю. Ламається абсолютно все. Це інструменти, які дозволяють нам не просто гострити, а навіть ремонтувати. Там ці любителі заточки там по певним, так, по певним, коротше, ютуберським таким поглядам, так, там любителі мікронної заточки, любителі порошків, ну, немає часу в полі тим займатися. Як би там хто не розказував, що би мені не розказували, багнюка, бруд, вода, перепади температур, ночування, коли вночі там великий мінус, вдень великий плюс, ну, воно не сприяє нормальному функціонуванню всяких там зв'язок, всяких склейок. Знову ж таки, люди в мене побачили, я лишу відео, посилання на відео про заточку, так, люди, є там в мене хейтерок, який побачив, що я степлером приклеїв до брусочка наждачку, так, і чогось він не побачив, що я просто беру наждачку, кладу на запальничку і на запальнички можу чухати. Ну, то таке, ну, мені треба на каналі адекватні підписники. Люди, які вміють, хочуть думати. Це важливо. Якщо там людина бачить тільки те, що їй хочеться, це не моя вина. І знову ж таки, я хочу звернути увагу на те, що воно дійсно працює. Дійсно працює в польових умовах, дійсно працює з великим калібром, там, <laughs> великим, так, обсягом інструменту. Це може бути там для обробки навіть якихось запчастин у вогнепальній зброї. Повірте, буває, треба підпиляти, підлізти, підточити, та що завгодно, губки магазину, якісь там замини, задири. Ця штука працює. Ця штука працює. Різні.
Ну, я, може, запікаю, може, не запікаю цю назву. Мені, в принципі, не важливо. Різні приспособи для заточки не працюють. Не працюють. В мене. Я не знаю, як то працює у вас, я не знаю, які у вас там посади, підрозділи, знову ж таки. Є хлопці-ремонтники, так, у яких там, ну, він може мати гріндер з собою. Він може мати з собою купу електроінструменту, він може мати з собою, ну, от такенний баул всього чого завгодно, і його то абсолютно не обтяжує. Це круто, це, ну, це толково, але є люди, які, ну, знову ж таки, там працюють в полі, мені з головою вистачає надфілька. Я знаю, як то працює, я розумію, як воно працює, мені того достатньо. Мені не сподобався алмазний надфіль, не сподобався. Занадто скоро злізла ця гальваніка. Це знову ж до тих, хто розказує, що там олов'яна, якась там ще зв'язка, все там тримається, нічого не сточується, абразив сточується абсолютно так само, як сточується і метал. Ну, тобто абразив отримує пошкодження, надфіль отримує пошкодження, тобто ці зубчики теж отримують пошкодження, він теж приходить в негодність через енну кількість часу. Там, ну, є купа нюансів, є там нюанси і про нагрівання, то зараз немає сенсу, немає відношення до даної роботи, так, до заточки ножів. Ця штука буде нагрівати. Шахеди полетіли. Може виріжу, може лишу. Ця штука може нагріватися від тертя набагато менше. Знову ж, то фізика, то все працює. Ця штука за рахунок своєї структури буде нагрівати заготовку набагато більше. То теж то нюанси для людей, для ножоробів, так, для звичайного користувача, в принципі, то не дуже важлива роль. Я спробую зараз. Так, повертаємося. Я сподіваюся, що камера працює. Повертаємося. Це ніж там зроблений колись мною дуже давно, моїми китайцями. Так, в мене на подвір'ї сталька 9ХС, ржавійка. У мене погано вийшло з підгонкою, тобто тут є такий невеличкий отвір. Погано вийшло з підгонкою і больстера, і там, ну, були проблеми там я до сих пір маю проблеми з мілкою моторикою. В принципі, мене то на цьому ножі не дуже напрягало, бо я там пробував певні такі моменти, які я хотів попробувати. Це такий експериментальний ніж.
Ну, чисто моя хотілка, моє бачення там фінського ножа EDC, скажімо так, на руків'ї, здається, горіх. Я нічим не покривав, вклеєно на епоксидку, всадний монтаж. Сталька, знову ж таки, нагадаю, з 9ХС, яка і ржавіє теж, як просто дуже неймовірно. Так, на цьому ножі я там робив певні спроби, так, спроби пера. Мені там хотілося і великий больстер, і спробувати дуб, так, і спробувати там цю 9ХС. Знову ж таки, там мав певні проблеми. Ну, вийшло вже як вийшло, переробляти не став, вклеєно на епоксидку. Ну, загалом, так. Це, ну, знову ж таки, там, до моїх улюблених хейтерів, які розказують, що я нічого своїми руками ніде ніколи не зробив, що в мене там певний час, так, проведений мною в кузні, витрачений неправильно, там витрачений в нікуди. Я показую, знову ж таки, в моїх відео, я показую, як то роблю я, як воно працює. І знову ж таки, всупереч багатьом трендам, які зараз чомусь працюють на Ютубі. Ну, знову ж таки, є там простіші інструменти, так, якщо я можу взяти 5-грамовий надфіль замість отакої точилки, то я візьму 5-грамовий надфіль. Якщо в мене 5-грамовий надфіль буде точити весь спектр інструментів, які я можу взяти з собою, і додатково обробляти там частини зброї, там якісь свічки в машині, щось в машині може обробити, я візьму 5-грамовий надфіль. Він більш універсальний, але з ним треба вміти працювати. Кому треба радіальні заточки, кому треба карманний гріндер, кому там треба, ну, ще щось, ще щось, ще щось. Особисто в мене то буде після війни. Там заточка під лупою, так, під збільшувальним склом, під мікроскопом, то буде після війни. Не зараз, не сьогодні. Знову ж таки, фіночка, яка зроблена моїми китайцями, так, абсолютно, ну, невміло зроблена, так, абсолютно не так, як треба то було б робити. 9ХС кована.
Не знаю, чи то буде видно на камеру. Щоб ви розуміли, кована сталь має пружини. Так, щось довго і тяжко йде це відео. Загалом, такий звук, коли цей надфіль проходить. Такий звук, коли цей надфіль проходить. Цей надфіль більш твердий, більш тверді абразиви, він може обточувати цю сталь. Тобто він ліпше зачіпляється за метал. Цей надфіль ковзає. Це через твердість. Якщо, знову ж таки, там один із моїх хейтерків розказував, що якщо, ну, не грає ролі твердість сталі до абразиву. Грає. Швидкість обробки, точність обробки, більш грубий абразив, більш твердий, швидше знімає, більше знімає. Менш грубий абразив довше обробляє, менше знімає металу, або може взагалі не знімати, тобто не чіплятися, не точити взагалі. Тому треба на то вважати, треба то розуміти. Знову ж таки, любителям порошків, які там розказують, що там порошки можуть оброблятися ліпше, ніж там інша сталь. Це все описано в марочниках. Знову ж таки, в марочниках то описується не словами. Ну, не описується то словами. В марочниках то описується певними показниками. Там пружинність описується, там, я не пам'ятаю, грами на метр, здається. То все треба читати, треба ще один гаджет, треба згадувати там ті показники, ті там, знову ж таки, якісь, ну, якісь величини. Знову ж треба згадувати там ті показники, ті величини, то все, ну, я не тримаю то все в голові, знову ж таки. Там, мене там і на стрімах намагалися ловити, що я там щось не знаю. Ну, якщо мені треба, я візьму марочник, візьму там інтернет, почитаю, подивлюся. Ну, там, знову ж таки, хейтерок мені там скидував з сайта, що от добре-добре обробляється, гарно точиться. Це описується, знову ж таки, зніманням, наприклад, в міліметрах. Яким абразивом обробляти, знімання того ж металу, так, в міліметрах, тобто там за один там метр, так, стрічки знімає стільки-то міліметрів за один прохід.
Тоді то зрозуміло, тоді то працює. Коли, ну, пишуть словами добре, недобре, то так не працює. Металообробка — це точна наука, так? І, ну, там все описується. Утримання там ріжучої крайки — це на розрив, на згин, так, на злам. Там теж там кілограми на метр, чи на сантиметр, чи на міліметр, то все теж міряється певними величинами. Якщо це описано, ну, там, словами якимись, то це, скоріше за все, ну, якась замануха рекламщиків, яка має мало спільного з реальним життям. Тобто, знову ж таки, ми зараз живемо в часи технологій, все міряється, міряється там і до мікронів, і до сотих тисячних там і температур, і градусів, і там мікрон, якщо це стосується заточки, так? Це все можна поміряти, подивитися, попробувати. Тому така моя відповідь, таке в мене сьогодні довге, тяжке відео. Ну і по традиції, бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.